Привіт-привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про те, як можна отримати інсулін в Польщі на власному досвіді. Ту інформацію, яку я знаю, я з вами з нею поділюсь. А зараз я йду на автобус і до, їду на прийом до діабетолога, щоб отримати рецепт. Ось так я їхав на автобусі, а вже на міському ровері. Мені потрібно було зробити видрук. Uh, і я думав, що на одну зупинку на автобусі раніше вийду і то все зроблю. Але сто сорок восьмий маршрут зараз їде трошки іначе. І коротше, я до кінечної точки своєї доїхав, але для видрука потрібно було вертатися назад. І то можна, щоб то було зробити швидше, я взяв там велосипед, він там недалеко стояв, і на ньому сягнув сюди-туди назад, там шістсот п'ятдесят метрів. І це буде набагато швидше. Я зробив свою справу і я ще встигаю. У мене прийом на... У мене прийом на одинадцята двадцять, зараз десята п'ятдесят дві, тобто я все встигаю, все добре. Іду до лікаря. Ні, спочатку їду на ровері, а далі до лікаря. Лечу на ровері. <laughs> Ровер зі мною завжди. То є таке офісне приміщення, в якому знаходиться люксмед, в який я їду. На прийомі у діабетолога виписали мені рецепт на інсулін з дотацією, все як в порядку, так потрібно. І цього разу не на тест полоски, а на... Ой, божечки, на сенсор, сенсор Libre. Хочу спробувати, як воно це все працює, ніколи тим не користувався. І ось так. Загалом прийом триває всього двадцять хвилин, виділяється стільки часу, тобто багато не встигнеш, багато не зробиш, але якусь інформацію можна отримати. А зараз я беру знову міський велосипед і їду до аптеки. Так мені буде зручніше і вигодніше. Поїхали!
І так, рецепти, бо щоб перше, щоб отримати інсулін, потрібен нам рецепт. Без рецепта нам в аптеці інсулін не видадуть. Щоб отримати рецепт, нам потрібно, щоб хтось його виписав. І суть в тому, що ще хочу повідати про те, що рецепти бувають двох видів – безоплатні і оплатні. Тобто, чи платимо ми за ліки, чи ні. І зрозуміло, що ми хочемо або не платити, або платити менше. Наступне питання. Де можна його отримати? Перше, це може його виписати лікар, спеціаліст. Тобто тут в Польщі є мимо ендокринолога, наприклад, в Україні є діабетолог. Чисто профільний спеціаліст, вузькопрофільний, який займається цим питанням. Перше, це виписати може бути діабетолог. Також може виписати, пер, виписати перший раз це рецепт е, родинний лікар, сімейний, а потім дублювати вже рецепт діабетолога. Але і перший раз він також може виписати. Просто залежить від того, що в тому, що родинний лікар не має такої, напевно, можливості чи права виписати е, рецепт з рефундацією, тобто, тобто, щоб він був не сто відсотків оплачуємий. І такі два, перші два класичні варіанти отримання електронного рецепта на інсулін. І є ще один такий третій варіант. Е, така є тут в Польщі система, як телемедицина. Вона виникла, коли був період ковіду. Тобто це спілкування з лікарем через телефон. В... Працює така телеплатформа, на яку можна позвонити з в будні дні, з, якщо не помиляюся, з восьмої вечора до восьмої ранку. Тобто в період, коли не працює лік, е, лікарня. І домовитись на консультацію з лікарем. До вас на певний обумовлений час перезвонять. Можна сказати цьому ж лікару, діабетологу, ендокринологу чи кому там, до когось там на, направлять, що вам потребуєте, ви потребуєте рецепт на такі-такі-то ліки, і вам випишуть цей електронний рецепт. Прийшов, він прийде смс-кою, там такий код, кодові числа. Код. Показуєте цей код в аптеці, показуєте свій песель і отримуєте І отримуєте ліки. Але в такому варіанті, варіанті цієї телемедицини, я сам пробував це зробити, можна отримати тільки рецепт сто відсотків оплати. Якщо вам це підходить, якщо такий критичний момент, що вам потрібно, вам просто потрібно, вже там щось закінчилось, то можна так швидше зробити, отримати рецепт, піти в аптеку і купити цей, цей інсулін. Але якщо ви вам хочете, щоб отримати інсулін і маєте на можливість з якоюсь рефундацією, тобто щоб за вас держава заплатила, такий рецепт може виписати тільки діабетолог. Сімейний лікар його не може виписати. Є таке тонке питання, що вроді сімейний лікар може вже дублювати е, той рецепт, який виписав діабетолог. Наприклад, діабетолог виписав безкоштовно, називаємо його так, безкоштовний рецепт. Коли він вже перший раз виписаний, тоді сімейний лікар може його дублювати. Мені так перший раз розказали, що так може бути. Е, я у діабетолога виписав цей рецепт, перший раз отримав. Тоді там на, близько на три місяці. Потім наступний раз приходжу. Наступний раз приходжу, думаю, піду до сімейного лікаря, е, щоб отримати. Думаю, хай мені здублюють, я просто отримаю і все. Бо у мене банально прийом сімейного лікаря безкоштовний від агенції, в якій я працюю. У мене є поліклініка, я зареєстрований сімейного лікаря і безкоштовно ходжу до нього на прийом. Але мені в, в, в тим часі сімейний лікар сказав, що ні, не, не може бути, типу, я щось не можу його здублювати. Е, і я був там наступний раз, ще декілька разів з'являвся в, цьому, в цій поліклініці до цього сімейного лікаря, а я прив'язаний там не до конкретної особи, а не кожен раз там різний лікар через стільки сім місяців виходить, так з'являється. І вийшло так, що ну, ні разу мені ніхто його не здублював. Я так подумав, що вже то, напевно, неможливо. Але сьогодні я запитав діабетолога, якого я був. Коротше, може бути так в загальному, що сімейний лікар просто може чи може зможе здублювати мій рецепт, який ви виписали. І вона мені говорить, так, це може бути. Це може бути, просто я даю цей листочок, що вона дала з рецептом паперовий, що вказується, що е, вже рецепт був вже виписаний, він існує, просто його треба здублювати. Так. І то так і є. А я трошки набутафорив. О, божечки, я поїхав не туди, де треба. Я проїхав. Я проїхав. Поїхав по інсуліни, проїхав, доїхав на до двора. З вами тут заболтався і поїхав далі. Перший раз тут їду. Думав, без навігатора так смахляю. Ні, не вийшло. Проїхав не туди. Ой-ой-ой. Зараз буду вертатись, гляну, дивитись, куди мені їхати. Так.
Про що я казав? Про те, що в теорії, як мені сказали, діабетолог виписав рецепт. Далі, наступні рази, якщо там нічого не зміняється, сімейний лікар його дублює. На практиці ті сімейні лікарі, до яких я приходив, мої в клініці від роботи, сказали, що ні, ми не можемо цього зробити. А коли сьогодні я запитав діабетолога, чи можна здублювати. Вона каже, так можна. Даю їй рецепт, показую їм, що вже діабетолог виписав. І вони мають право на те, щоб здублювати цей рецепт, не просто здублювати, а здублювати з е, рефундацією. З тим, щоб повернули кошти. Ну, не повернули кошти, а щоб цей рецепт був дешевший. Не сто відсотків оплатою. Не знаю, куди мені їхати. Треба включати навігатор і дивитися. Зараз провірю, бо то щось я трошки потерявся. Куди я маю їхати? Ага. Під, е, під, під, так, так, так. Під трасою той і повернути наліво. Я трошки десь не звернув вліво. Зараз буде. І от виходить, вийшла така колізія, що мені в теорії сказали, так можна робити, я ходив до сімейних цих лікарів, сказали, ні, нельзя, ми не можемо того зробити, або тільки виписати платний. І, і вийшло якось так. Або там щось було не налаштоване, або другий момент, ті сімейні лікарі щось не знали. Або не сказали, що мені на що треба показати той е, листочок. І буде все в порядку. Ай. Коротше кажучи, вийшла якась така колізія. Або ті лікарі не щось не знають, мої сімейні, або щось було недописано, або якось так. І я ходив кожен раз до ендокринолога і платив йому за прийом. Тому що тут, щоб попасти на... <laughs> тоді, коли тобі треба до ендокринолога, треба дуже довго чекати. Ще такий, хочу розказати про такий момент.
В теорії я розказав про рецепти платні і безоплатні. Також прийом лікаря, навіть профільного, того що ендокринолога може бути як в приватній клініці, як на платний, так і безкоштовний. Тобто на основі Н Ф З, це такий, ну, по факту державний безкоштовний прийом лікаря. Але до нього потрапити складно. Щоб до нього потрапити, можна чекати в черзі три місяці. В теорії хочете ще сказати, що до діабетолога може бути прийом, як і рецепт. Як я казав про рецепт, він може бути оплатний, безоплатний. Також в теорії прийом діабетолога, діабетолога, лікаря, профільного спеціаліста може бути як на платній основі, що зрозуміло, ніяких не викликає яких питань, так і на безоплатній основі. Але з безоплатною основою тут є які деякі не проблемка, а складнощі. Наприклад, я з ними ще повністю не розібрався, як це все працює. Перше, якщо безоплатно, це вам потрібно довго чекати. Довго чекати там два-три місяці, це нормально на прийом того лікаря. Другий момент, треба знайти, як до нього потрапити, з чим я зовсім не розібрався. Є де навіть такі е, сервіси і додатки на телефон, де вибираєш, якого тобі спеціаліста треба, по якій системі платні чи безоплатні, і шукаєш ти там, по всьому місту вибиває е, ті варіанти, на які можна, до яких можна потрапити. Воно таке є. Але я тим не, ще не пробував. Це потрібно брати всі номера телефонів, не всі там, контакти конкретної якоїсь клініки, туди прозванювати і запитати. Мені, в мене є перше має бути ще направлення до діабетолога, моє може або повторне бути, вже виписане, тобто повторний візит, або другий варіант, сімейний лікар може виписати. У мене є направлення і хочу до вас потрапити, коли у вас є вільні дати. Вони кажуть, коли у них є там вільна дата. І так на все прозванювати, дивитися, що підходить, і так умовляти той візит. Але до того ще не дійшов, не було в мене до того часу. Дорого, але я платив просто лікарю за прийом і все. Зараз от прийом лікаря-діабетолога обійшовся мені в триста злотих. двадцять хвилин консультації, триста злотих. Раніше до Нового року було двісті п'ятдесят, якщо не помиляюсь. Якщо промоніторувати всі, всі цінники, то ну, скільки коштує взагалі в інших містах, то мінімум це двісті п'ятдесят і триста. Тобто така ціна всього спеціаліста, де вже триста п'ятдесят є. двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят. Оце прийом профільного спеціаліста, така вартість. Тому е, Хочеться <laughs> кожен раз, коли ви отримуєш діабетолога, отримуєш рецепт з доп-, з доплатою від держави, тобто дешевше отримуєш інсулін. Це банально, це дуже рахується, але є смисл, навіть є сенс в тому, щоб заплатити за цей візит діабетологу триста злотих, ну, і в, в загальному виходить дешевше. Але хочеться так, щоб і не платити за цей візит, тому що я не потребую ніякої консультації, я просто потребував здублювати рецепт. І сподіваюся, що наступним разом в мене вийде його продублювати сімейного лікаря. Так, все, доїхав я до парковочки ближайшої біля аптеки для велосипеда. І тут я, я його залишаю. Все, дякую йому велосипеду, що він мене довіз. Блокую колесо. І то все. І ось я отримав інсулін. Ось він. В такому навіть сьогодні дали гарному пакетику. Тепер йду на трамвай і їду додому. Хей, я вже вдома і хочу тезісно підсумувати все вище сказане. Перше. Інсулін в Польщі є рецептурним препаратом. Друге. Рецепт на інсулін може виписати сімейний лікар, ендокринолог та діабетолог. Третє. Рецепти бувають двох видів: зі сто відсотковою оплатою або частковою оплатою та умовно безкоштовні, тобто рефундація. Рефундація буває двох видів. Це тридцять відсотків від вартості препарату або просто такий єдиноразовий одноразовий платіж фіксованої суми. Зараз він становить вісім злотих за одне упакування. Четверте. Рецепт можна отримати як на особистому прийомі, так і за допомогою телемедицини. Телемедицина являє собою такий електронний ресурс, за допомогою якого можна віддалено отримати медичні послуги, такі, наприклад, як консультацію, той же лікарняний та електронний рецепт. Платформа телемедицини працює в неробочі години праці поліклініки, тобто в будні дні, якщо не помиляюся, з восьмої вечора до восьмої ранку і цілодобово у вихідні дні. Ви телефонуєте на цей номер, який я залишу в описі під відео, і домовляєте, зголошуєте те, що вам, з якою питання ви звертаєтесь, вам призначають певний час, коли вам, в який вам перезвонить той лікар і буде проведе з вами ту консультацію, і ви отримаєте ту послугу, яку вам потрібно.
П'ятий момент. Щоб отримати е, рецепт з рефундацією, тобто частковою оплатою або одноразовим тим платежем, тобто умовно безкоштовно, ви потрі-, ви повинні бути зареєстровані в системі Н Ф З, тобто такої медич-, медичного страхування, і сплачувати ці е, внески на медичне страхування. Тобто, наприклад, якщо ви працюєте, то офіційно все, за вас сплачуються внески, і ви можете користуватися безкоштовно державною медициною, і в такому разі ви маєте право на отримання таких рецептів з рефундацією, тобто відшкодуванням. Це може бути або тридцять відсотків від вартості оплати медичного засобу, або той, тин, або той одноразовий платіж. Також на даний момент ще, наскільки я знаю, ПЕСЕЛЬ Укр також діє і дає доступ до цього, до цієї державної медицини. І ще такий момент. Рецепт з рефундацією може виписати тільки ендокринолог або діабетолог. І далі може його дублювати тільки діабетолог. Наприклад, сімейний лікар або через платформу телемедицини віддалено можете, також можете отримати рецепт, але він буде тільки зі сто відсотковою оплатою. Тобто вони, ці суб'єкти не мають такої можливості виписати цей рецепт з рефундацією. Це відбувається тільки на особистому прийомі в ендокринолога або діабетолога. Краще до діабетолога. І останнє, ось я отримав свій такий інсулін, я використовую Тоужео і Ліпролог. По, я отримав по десять шприц ручок е, тих пенів одного іншого. Цього мені вистачить близько чотирьох місяців, напевно, так. В аптеці, коли отримав, там ще дали по п'ять голочок, отаке тут як в комплекті до цього всього. І це мені обійшлося таким чином. Тоужео він йде як часткова оплата за нього тридцять відсотків. То в мене все те, то і то інсулін з рефундацією. То вже тридцять відсотків від повної вартості заплачено, а за ліпролог вийшло цей одноразовий платіж за упакування, який становить вісім злотих. Тобто просто вісім злотих за одну упаковку, за одні п'ять ручок, вісім злотих за другі п'ять ручок і тридцять відсотків від е, вартості, собівартості інсуліна Тоужео. І таким чином в мене вийшло за отакий набір двісті двадцять п'ять злотих. Тобто така в мене вийшла рефундація, скільки я заплатив за це конкретно. Якщо б це було б без цієї рефундації, просто піти отрим-, купити в аптеці за звичайний рецепт, за сто відсотків це тут як пише в чекі, то це виходить дев'ятсот тридцять злотих. Тобто, бачите, в цьому є така доволі суттєва різниця, але момент, що цей рецепт мусить виписати діабетолог. А до нього треба якось потрапити і заплатити йому за прийом.
Також таким же ж чином стосується е, тест-полосок. Якщо використовуєте тест-полоски до глюкометра там якогось, і вони підпадають під цю рефундацію, вони є, е, на них виділяються державою кошти, то за них е, ви також можете їх отримати дешевше по цьому рецепту. Наприклад, з моїми тест-полосками Акочек Актив, да, Актив, Актив, то там була однора, оця одноразова плата за упакування вісім злотих за сто тест-полосок, тобто це зовсім дешево. І мені виписало на цей же ж період з тим пакетом інсуліну, який хватає на чотири місяці, п'ятсот тест-полосок. Тобто то можна отримати і інсулін, рефундацію на інсулін, і на ті ж самі тест-полоски. Але цього разу я не брав тест-полоски, я там використав трошки іншу можливість взяти сенсор безперервного контролю глюкози, сенсор Libre два. Там трошки інша його процедура є отримання, але про це я вже розкажу в наступному відео. відео. Зараз я вже його ось використовую, тестю то все, це мій такий перший досвід. Далі пізніше з вами цим поділюсь. І на підсумок, те, що хочу сказати, що вся інформація, яка мною сказана, це виключно так по моєму досвіду, може бути якісь точності, щось не так, так, ось по-іншому. Можливо, я багато ще чого дуже неможливо, багато чого ще всього не знаю. Але ту інформацію, яку знаю, я поділився на те, що як, як я роблю і як то в мене все виходить. Якщо у вас є що там додати, поправити або просто прокоментувати, можете то написати в коментарях. І дякую за перегляд і сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Па-па!